Діти, вітаю вас! Сподіваюсь, ви не забули виконати ранкову гімнастику. А тепер ми починаємо з вами наше заняття. Починаємо розминку, крокуємо по колу. Піднімаємо добре ніжки. Ручки вгору. Піднялись на носочки, пальчики всі зібрані, ручка пряма. Ручки не згинаємо в ліктях, підборіддя не опускаємо. Кроком. Ручки за спинку на лікті. Крокуємо на п'ятах, лікті назад. Плечики назад розвертаємо, спинка пряма. Підборіддя не опускаємо, не нахиляємось вперед. Кроком. А тепер йдемо високо, піднімаючи коліно з оплеском під коліном. Не нахиляємось, не згинаємо ніжку опорну. Намагаємось добре підтягнути коліно до грудей. Крокуємо. Ручки на пояс і біжимо з вами за хльостом. А тепер звичайний біг. Крокуємо. Відновлюємо дихання, ще крокуємо на місці, не зупиняємось. Ще раз вдих. Видих, вдих, видих. Продовжуємо нашу розминку і для цього нам знадобиться м'ячик. Ставимо ніжки разом, м'ячик опущений вниз. Притискаємо до грудей і опускаємо вниз. Чудово, продовжуємо ніжки нарізно. М'ячик опущений вниз. Виконуємо поворот в бік і виставляємо прямі ручки з м'ячиком в сторону. Повернулися в вихідне положення і те саме в інший бік. Ніжки з місця не зрушуємо. Ручки прямі, м'ячик перед собою, дивимось на нього. Чудово, піднімаємо м'ячик вгору, виконуємо нахил в бік.
Добре, опускаємо м'ячик вниз, ніжки ставимо ширше плечей. М'ячик опущений вниз. Ми нахиляємось вниз і тягнемось м'ячиком вперед на килимочок. Подалі від себе. Ніжки прямі в колінах не згинаємо. Чудово. Ставимо п'ятки разом, носочки нарізно. М'ячик тримаємо перед собою, виконуємо присідання. Присіли, опустили м'ячик на підлогу і встали. Чудово. А тепер опустили м'ячик на підлогу. І пострибаємо з вами ніжки нарізно, ніжки з хрестом. Кожного разу змінюємо ніжку попереду, по черзі то права, то ліва. Молодці, крокуємо. Відновлюємо дихання. Ще раз глибоко вдих і видих. Молодці, прибираємо м'ячик поки що. І продовжуємо наше заняття. Перша вправа, яку ми з вами сьогодні вивчимо, це буде човниковий біг. У нас є два кубика, між ними повинна бути відстань три-чотири метри. І ми біжимо від них, торкаючись один до одного. Один, два, три. І на четвертий просто вибігаємо сюди назад. Давайте спробуємо. Біжимо вперед. Торкнулись, назад, торкнулись. Вперед торкнулись і бігом-бігом вибігли назад. Спробуємо ще раз. Один, два, три. Ось таким чином. Наступна вправа, яку ми з вами виконаємо, це ходьба по похилій дошці. Ставимо ручки в сторони. Обережно проходимо по ній. Розвертаємось. І спокійно спускаємось вниз. Молодці. Повторимо ще раз. Ручки в сторони. Тримаємо рівновагу. Так. І спустилися. Молодці. Наступна вправа, яку ми з вами виконаємо, це стрибочки на одній нозі між кеглями. Ручки на пояс, ніжку зігнули в коліні і починаємо. Стрибаємо навколо кеглів, обережно не зачіпаючи їх. І назад.
Чудово, дали трошки ніжки відпочити. І виконуємо з вами стрибочок, але вже на іншій нозі. Стрибаємо, добре обстрибуємо, їх не зачіпаємо. Молодці, сподіваюся, ви змогли виконати цю вправу. І пограємо з вами трішки. Беремо в ручки м'ячик. Граємо в гру, яка називається "Лови, кидай". Падати не давай. Підкидаємо, ловимо. В мене є веселий м'ячик. Він літає, він і скаче. Ти його лови, кидай, але падать не давай. Ударили у підлогу, спіймали. Молодці! На цьому наше заняття закінчено. До нових зустрічей!